Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Цікавий матеріал сьогодні буде по вітринці Reednee. Це кондитерська вітрина, яка використовується в пивному закладі, в ній стоїть рибка. Півроку назад проводилась реставрація одного з двигунів обдуву. Проте і повна чистка. Проте знову забилась каналізація, заросла грибком, спричинило потоп, і один повністю заклинив двигун, інший ще якось трошки крутиться. Сьогодні будемо реставрувати два двигуни обдуву, розбирати її повністю, чистити конденсатори і модернізувати. Постараюся це на відео максимально передати. Буде цікавий матеріал, тож погнали! І так, вітрина Reednee. Ось місце для вентиляторів. Он дренажний канал. Знімається просто вверх, немає несучих мостів. Далі пінопластова підкладка, ось з'єдначі дренажу. Єдине, що її тримає, це ця пластина, що робить її дико зручною. Далі конденсатори. Далі випарник. Випарник мідний. Дренажка орієнтовно знаходиться ось тут. Часто що підпирається ось оцим місцем. І утворюються такі так називаємо соплі, які її забивають. Далі має два мотори. Оце ось один. На нього потекла водичка, коли забився дренаж. Крутиться, але має шуми. Це он інший. Ось так складається. Складається він на 625-му підшипнику. Він ремонтопригодний, це плюс проекта. Ось. Конкретно вклинивши. Далі чистим, реставруємо. Чистим. І далі показую результат. Reednee, перебрані вентилятори, дороблена дренажна система, зроблена мітка. Там нічого не видно, але вона дороблена. Тепер їх затоплювати не буде. Почищені конденсатори. Все працює справно.
Все зібрано, все працює. Шум відсутній. Працюють обидва вентилятори. Поганенько видно, вон там. Все чисто. Столішня також протерта.
Як часто?
Вид спереду.